Батьківщина без Тимошенко – це як оркестр без диригента. Кожна епоха України мала свою Тимошенко. Це не партія, це, я вже говорив, це релігійна організація. Ситуація, в якій опинилася зараз Тимошенко, вона для неї дуже комфортна. У Тимошенко є, по суті, зараз це стратегічний тупик. Вітаю, друзі! У нас чергова важка тема, тому що йдеться про політичну важковаговичку. Юлія і партія, яка не вміє жити без Юлії. Є політики, що будують партії, є партії, що будують політиків, а є феномен Юлії Тимошенко, яка не просто очолює партію, а сама є партією. Все інше – логотип, шрифти, оренда офісу і спогади про минулі вибори. І от ми знову дивимося на Юлію Володимирівну у новому політичному сезоні, але в старій ролі. Центральна фігура скандалу. Вона завжди вміла формувати об'єкт для атаки, і це була найкрупніша політична фігура в країні. Вона гризлася із Кучмою, вона гризлася із Ющенком, вона гризлася із Януковичем, вона гризеться тепер із Зеленським. Хоча так співпрацювати, як з Ющенком чи з Зеленським, вона, звичайно, більш не буде ні з ким. Отже, що ми маємо? Юля повернулася, по-моєму, в свій формат центральної фігури скандалу, об'єкту судової уваги і головним активом власної політичної франшизи. Франшизи, яка має назву «Батьківщина», але давно не має самостійного політичного життя. Попри те, що «Батьківщина» ліпилася не як політична партія, а швидше як релігійна організація, і Юля була божеством у цій організації, все ж таки мережа «Батьківщини» одна з найкращих в Україні з існуючих. І жила вона якимось дивним життям і Божим духом, тобто духом своєї богині.
Що найцікавіше, що важливо зрозуміти зразу, «Батьківщина» без Тимошенко – це як оркестр без диригента, але з дуже гучними барабанами. Галасу багато, а музики нема. Тепер про контекст. Що суд і довкола суду. Чому це не просто суд і не просто Тимошенко? Судова історія – це лише тригер. Насправді ми спостерігаємо фінал довгого політичного циклу, який тягнеться з кінця 90-х через газові війни, тюрми, революції, повернення, нові майдани і вічне «я ще не сказала свого слова». Кожна епоха України мала свою Тимошенко – революційну, жертвенну, трибунну, газову, євроінтеграційну, антипопулістську на словах і вічно опозиційну, навіть тоді, коли за нею голосували в коаліції. Ми пригадуємо дивну історію з її обранням прем'єр-міністром, коли Іван Степанович Плющ попив їй трохи крові, як кажуть. Але тепер ми зайшли в епоху, де Тимошенко перестала бути відповіддю на питання, що робити далі. Вона лишилася запитанням тільки дуже дивним. Чому вона ще досі тут, в українській політиці? Отже, тепер подивимося тверезо на партію. «Батьківщина» не має другого ешелону, немає політичної школи, немає автономних лідерів регіонів, немає жодного політика, якого б суспільство могло б уявити без фото з Юлією Володимирівною поруч. Тобто, хто б ідентифікувався не як тінь Юлії Тимошенко, а абсолютно самостійна фігура, яка може кинути тінь ще й на саму Тимошенко. Це не партія, це, я вже говорив, це релігійна організація, а тепер в нинішньому форматі це ще біографічний архів. Кожен депутат – це сторінка з минулого, кожен виступ – ремікс старої промови, кожен з'їзд – зустріч однокурсників, де всі пам'ятають, як було, але не знають, як буде, і позабували імена один одного. В цьому сенсі судова справа не причина кризи, вона лакмус. Бо будь-яка партія з майбутнім переживає кризу лідерів. А партія біографія падає разом зі своєю лідеркою чи з лідером. Найсмішніше те, що ситуація, в якій опинилася зараз Тимошенко, вона для неї дуже комфортна, тому що заїстися із першою особою в державі – це означає, що ти перетворюєшся в абсолютний центр притягання всього, хто проти першої особи.
Але цим ресурсом ще треба вміти розпорядитися. Тому що Тимошенко досить добре вписувалася в націонал-демократичне середовище, яке їй вороже по духу, тому що поряд з нею були то Левко Лук'яненко, то Сергій Головатий, то Віктор Терен. Врешті-решт від Тимошенко відійшов навіть Олександр Турчинов. Був час, коли фактично структуру партії витягнув він. І він був наскільки талановитий орговик, що він умудрявся викручувати з абсолютно безнадійних сценаріїв перемогу для «Батьківщини». «Батьківщини» завжди було в заначці 2-3% голосів, яких не бачили соціологи. І це були голоси на користь, а не проти «Батьківщини». Але нинішнє судилище, яке, очевидно, було потрібне самій Тимошенко, щоб стартувати на виборчому циклі парламентському. Я не думаю, що вона ще сподівається на якісь голоси на президентських виборах, але в парламент вона хоче. І навіть пробує доказати, що в неї є можливість успішно долати прохідний бар'єр. Соціологія весь час дозволяє, показує її балансування на межі подолання бар'єру. Але ж коли Тимошенко отримує масову трибуну, а сьогодні в суді були всі телекамери України і не лише країни, єдине, що відбиватися їй, звичайно, вже тепер дуже тяжко, навіть тяжче, ніж в попередні часи, бо вона була молода і красива, і багато хто списував на, так би мовити, молодечий запал. Але зараз вона все ще молода і красива, але енергії тої нема. Власне, пропустити таку оборудку з цими фінансами, з хабарями, це, перепрошую, дотрахатись до мишей. Тобто Тимошенко, яка ніколи за подібні справи своїми руками не бралася, в неї були спеціально підготовлені для цього люди, тут вона сама полізла нарощувати собі додатковий депутатський корпус і донавирощувалася до кримінальної справи.
Сьогоднішнє слухання – це слухання, по суті, це ще не звинувачення, це лише необхідні для слідства процедури, подальшого слідства. І якщо справді залучення якихось незалежних експертиз дозволить Тимошенко переконати суд, що матеріали фіксування розмови є змонтованим, тоді дійсно вона отримає колосальну трибуну, і вона навіть може попідбирати голоси таких, навіжених опортуністів, які зараз не мають для себе парасольки. По суті, Тимошенко має перспективу зайняти нішу радикальної партії Олега Ляшка. І інших поки що сценаріїв нема. Чому? Та тому що в політиці з'явиться дуже багато фронтовиків. Я не вірю, що багато військових потягнуться в «Батьківщину». Хоча партійців від «Батьківщини» теж є немало на фронті, але це не співмірні величини, наприклад, з «Європейською солідарністю». Я думаю, що до «Європейської солідарності» швидше потягнуться військові, ніж до «Батьківщини». Тому от така історія, цей суд, по суті, розпочав сходження. В Тимошенко і її технологів є думка про те, що зараз вона потрапляє в таку ротацію, що це, по суті, реанімує абсолютно і створить для неї абсолютно новий електорат. Не той інерційний, який просто в силу фізичних обставин зникає, а до неї потягнуться нові, абсолютно нові віруючі <laughs> і навіжені. Отака от дивна історія. Справа в тому, що у Тимошенко є, по суті, зараз це стратегічний тупик. Головне питання, яке майбутнє у партії, яка не здатна уявити себе без Юлії Тимошенко. Варіантів небагато. Перший: Тимошенко йде до кінця, і партія йде разом з нею як корабель, де всі знають, що капітан не зійде з містка навіть тоді, коли берег вже видно. Другий варіант: партія намагається оновитися, але без реального розриву з персональною владою. І це буде не оновлення, а косметичний ремонт на руїнах. Третій: партія зникає з великої політики, залишаючись вузькою фракційною групою пам'яті з голосуванням проти всіх і вічними заявами про зраду.
І тут сарказм закінчується, бо реальність сувора: у повоєнній Україні не буде місця для партій архівів. А тепер про персональну перспективу Тимошенко. Юлія Тимошенко – політик, яка пережила всіх, але питання тепер по-іншому: чи переживе вона власну епоху? Її електорат старіє, її риторика не працює на нових виборцях, її стиль конфліктує з реальністю війни, де потрібні не гасла, а інституції. Вона ще може бути гучною, різкою, опозиційною, судовою, медійною, але вона вже не несе образу майбутнього. І в цьому головна трагедія, якщо хочете, бо Тимошенко завжди хотіла встигнути першою на будь-який корабель, але цього разу вона просто не встигає. Отже, судова справа розпочала нову реальність для Тимошенко. Голосування пройдуть, заяви забудуться, а от питання залишиться, чи має Україна витрачати час на політичні конструкції, які не здатні народжувати нових сенсів. Тимошенко – частина нашої політичної історії, але історія – це не стратегія. Якщо батьківщина не знайде в собі мужності стати чимось більшим за одну людину, вона залишиться пам'ятником, великим, гучним і абсолютно нерухомим. Це була важка тема. Бо важка не справа, важка правда про кінець політичної епохи. Враження таке, що коли говорили про Тимошенко, яка здатна викручуватись з будь-яких обставин, то, по-моєму, в неї почалися обставини, з яких вона не викрутиться. Ні вона, ні її ядро електоральне і партійне. Дякую, друзі. Дякуємо Збройним силам за стійкість і мужність.